Такі пошкодження мозку, як інсульт або черепно-мозкова травма, ведуть до особистісних змін. Яким є, на ваш погляд, портрет середньостатистичної людини з інсультом? Без врахування знижених рухових та мовних здібностей. Правильно, людина з інсультом в переважній частині випадків похмура та мовчазна. Майже ніколи не посміхається. Настрою майже ніколи в неї немає. І що можна з цим вдіяти? Сьогодні я розповів вам про роль поезії Павла Глазового в моєму випадку подолання афазії у психологічній та соціальній реабілітації. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». В перші декілька місяців після повернення з нейрохірургії додому в мене були великі труднощі з мовленням і особливо з запам'ятовуванням нової інформації. Бувало, я не міг підібрати слово, щоб висловитися, не міг згадати назву певного предмету чи явища. А з гумором взагалі було все погано, я перетворився на доволі депресивну та похмуру людину. Друзі, ми записали аудіоверсію моєї книжки. Отже, від того, щоб отримати заряд мотивації із вуст самого автора, вас відділяє всього пару кліків. Переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. Десь протягом року-півтора я міг у бесіді чи телефонній розмові розповісти співбесіднику одне й те саме декілька разів. І так само запитати у нього декілька разів одне й те ж саме. Часто через декілька хвилин не пам'ятав змісту своїх телефонних бесід. Щоб із цим боротися, я встановив на свій смартфон програму, яка записувала телефонні розмови. Я їх прослуховував по декілька десятків разів, поки в моїй голові не було чіткої картини того, хто телефонував, про що говорили і до чого ми домовилися. В моїй книжці все це є, але я хочу розповісти іще дещо. В сімдесятих-вісімдесятих роках у нас, тодішніх українських дітей, було не так багато розваг. Телебачення тих часів мало всього дві програми – центральне, тобто московське із програмою «Время» і українське У Т один. Варто зазначити, від самого початку У Т один мовило українською, хоча фільми для дітей та мультики йшли переважно російською. Якщо стрічка була створена не в Росії, а, наприклад, в країні соціалістичного табору, українською її все одно не дублювали. Поза тим, оригінальна мова ведучих У Т один була бездоганною, грамотною і, можна сказати, зразковою. Попри завідому вторинність республіканського телебачення, У Т один від початку шістдесятих і до початку дев'яностих Таки могло похвалитися програмами чи, як то кажуть тепер, проєктами, чиї рейтинги вимірювалися мішками глядацьких листів. Їхніх ведучих та учасників впізнавали на вулицях, вони проводили творчі вечори, збираючи повні зали, мали сотні й тисяч справжніх фанатів. Для мене, української дитини тих часів, крім діда Панаса та Катрусіного кінозалу, культовою передачею стала «Майстри гумору». Там свої гумористичні твори читали зі сцени автори, серед яких виділялися письменники Євген Дудар та Павло Глазовий. Саме його творчість багато в чому і визначила напрямок розвитку моєї словесності. Гуморески Павла Глазового читали прекрасні майстри художнього слова Анатолій Паламаренко та Анатолій Литвинов. Іноді і сам Павло Глазовий власною персоною. У нас вдома був касетний магнітофон, і я записував деякі номери. Тому багато які гуморески Глазового лягли в мою пам'ять з вуст Литвинова та Паламаренка. Я читав Глазового ще в школі і продовжував це робити у дорослому житті. І жодне весілля чи інше застілля, де я бував, не обходилося без мого маленького номеру. Так от, на певному етапі дружина в якості реабілітаційної практики в мові та мовленні, і це знову ж таки було її черговим геніальним тактичним ходом, стала м'якенько так підштовхувати мене до того, щоб я повернувся до читання гуморесок. Разом з покращенням розуміння мови та мовлення стало краще і з почуттям гумору. Який результат ми маємо на сьогодні, я вам зараз продемонструю. Павло Глазовий, куми, кулінари. Кум поїсти неабиякий мастак, йому жінка, що не зварить, все не так, вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деваляєм не ковтнув. Там дають таку підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди, я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон, дріжджів кинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем, я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані кипить, як піниться вода, я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах в нього тісто, в мене сир, кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло отак не більше двох годин, бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум віделкою, я ложкою, їмо. Я помало ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не повернув. Кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить. Стукни по потилиці мене. Як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Пух затягся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан. І надів йому на голову казан. Та це ще не все. А жінкам отакунького вареника не дам.